Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Ми на винограднику в Сутисках Кобильника Олександра. Хочу поділитися тим, які роботи проведені на винограднику та що планую далі робити. Фактично виноградник весь закритий. Всі укривні форми та сорти вже прикопані, я прикопаю. Ті, що не укривні, в мене ось тут справа шпалера, тут винні та універсали. Вони залишаються до весни. А так, фактично роботи всі завершені. Нарізав лозу для збереження, для подальшої посадки на саджанці. Та ось для реалізації лозою. Якщо хтось буде мати бажання придбати ті форми, які в мене є, вони є в мене ось. Бачите, теж буде зберігатися все в погрібі. Ці форми будуть зберігатися на воді. Ці форми, ці лози. А ось нарізані чубуки, вони всі прописані як маркером, так і ось маркування на скотчові. Все готове для збереження, воно вимучене, буде зберігатися в пакетах целофанових. Воно гарно, перед цим буде оброблене фунгіцидом, буде дезінфекція фунгіцидом, вибачте. І збереження буде в целофановому пакеті. Гарно зберігається, це вже мій власний опит, я не хочу від нього відмовлятися. Ще покажу, як зберігаються в мене саджанці, які будуть реалізовуватися весною. Це залишок з відкритою кореневою системою, вони всі засипані землею. І ось там далі в ящиках ще залишок з закритою в контейнерах. То я думаю, що буду ще зроблю опис того, що в мене є, щоб ви бачили, які гібридні форми та сорти в мене є для посадки. На цьому буду завершувати відео. Миру та добра всім. Будьте здорові! До слідуючого виноградного сезону та, я надіюсь, до зустрічі зимою для спілкування.